Учні ДРІМАГІЇ. Леся Мовчун. Розділ 2. Давні письмена усихають. Ярославчик дуже хотів дізнатися, що ж то йому попалося. Він тільки й думав про це. Сходив у шкільну бібліотеку й перечитав усе, що знайшов про розшифровку давніх письмен. Він дізнався, що вчені роблять справжні чудеса, читаючи написи забутою мовою. Хто ж не знає Жана Франсуа Шампольйона, який став професором у 18 років і розшифрував ієрогліфи на Розетському камені? Скажемо по секрету від Ярославчика, що на це Шампольйон витратив ще 20 років. Стати професором найближчим часом Ярославчикові, напевно, не вдасться. Біда в тому, що картоплину не треба було розшифровувати. Усе ясно, як божий день. Друзі на тебе чекають. Звісно, на те вони й друзі. Але які? Однокласники й так бачили його щодня, не рахуючи суботи й неділі. Отже, картоплину підкинули не однокласники. Мабуть, вона потрапила здалеку. Ярославчик прочитав в одній книзі, що на Філіппінах існувала бамбукова пошта. Коли місцевий мешканець хотів написати листа своєму далекому родичу, він карлюкав, що йому треба було на бамбуковій паличці. Ну там, уклін тобі, милий серцю далекий родичу, у мене гарний урожай кокосів, чув, що в тебе є дресирована мавпа. Чи не позичиш її на час збирання врожаю? Бо в мене останнім часом болить спина, і дряпатися на пальму прудко, як раніше, я не можу. Може, так писав, а може, коротше, просто «Позич мені мавпу» і йшов відправляти листа. А через біль у спині не відходив далеко від дому, тільки до дороги. Уткнув бамбукову паличку з письменами прямо в землю і нічим не клопочеться, бо знає, не сьогодні-завтра йтиме якась добра людина, захопить із собою листа, віднесе прямісінько до далекого родича. Хоч довго чекати бамбукової пошти, зате листи в дорозі не губляться.
Уявити собі картопляну пошту Ярославчик не міг. Де ви бачили, щоб картопля на дорозі валялася? Піднімуть, почистять і кинуть у борщ. А ти живи собі й навіть не здогадуйся, що на світі є якісь таємничі друзі. Ех, як вона, таємниця, пекла Ярославчика. А загадкова картоплина усихала й зморщувалася. Скоро вона перетворилася на маленький, наче здутий м'ячик, і написи зникли. Якось на перерві картоплина провалилася в улюблену дірку в кишені й покотилася по підлозі. Дивно було б, якби цього не сталося. Дірка була й справді нічогенька. Крізь неї Ярославчик любив чухати коліно. Отож покотилася картоплина аж до ніг Марусини, а та на неї стала носочком білої лакованої туфельки й руки в боки. А я розкажу вчительці, що ти в мене камінцями кидав. Ярославчик глянув на Марусину і втягнув голову в плечі. Дівчинка нависала над ним, як скеля над ягнятком. Червонощока, міцної статури й богатирської сили. Вона була старшою за Ярославчика на 3 роки, хоч і вчилася з ним у 4 класі. Така візьме за петельки й струсоне, що аж кістки заторохтять. Її всі хлопці боялися з 1 по 9 клас. Бо Марусина була не тільки дужа, а й розумна. Просто вона їздила в Індію з мамою і запізнилася до 1 класу, а наздоганяти однолітків не мала часу, бо допомагала мамі на роботі у цирку. Не кидав я в тебе камінців, сама подивися, на що це схоже? Краще б він цього не казав. Узяла Марусина картопляне послання і розчавила в кулаку на пюре, ще й скривилася, розглядаючи розмазану по долоні картоплину. Фе, яка гидота! А в Ярославчика сльози набігли на очі. Що ти наробила? Заплач, Матвійку, дам копійку, глузливо напринидла губи Марусина.
Тут Ярославчик заплющився і, махаючи кулаками, посунув на Марусину. Вона такого не чекала. Марусина ловким прийомчиком повалила нашого героя на підлогу і сказала примирливо: «Розкажеш мені все, тільки не тут. Приходь увечері до фонтана». І додала, погупавши, як мале дівчисько на одній нозі до класу: «Форма одягу парадна».